Друзі, вітаю на каналі. Продовжуємо защеплювати фундук на ведмежому горісі. Сорт Джеферсон. Зимова прививка, саджанці ведмежого, відкрита коренева система. Ось так виглядає коренева. Коренева повністю волога. Зберігаємо у вологій тирсі. Це вже саджанець після щеплення, вже повністю готовий до стратифікації. Заготовляємо живці, нарізаємо на дві-три бруньки. Це у нас вже готовий ведмежий, повністю е, пробув на стратифікації, приступаємо безпосередньо до щеплення. Як правило, нарізаємо на дві бруньки. Ось такі тоненькі не беремо. Продовжуємо процедуру защеплення ведмежого горіха. Защеплюємо сорт Джеферсон, ведмежий двохрічка, висота прививки двадцять-сорок сантиметрів. Метод буде покращена копуліровка. Ось і саджанець готовий. Продовжуємо защеплювати фундук на медвежий горіх. Підщепа в нас ведмежого двохрічка, чуть краще, чуть гірша. Сорт прививаємо Джеферсон. Що закритий корінь, що відкритий, суто зараз Джеферсон штампуємо, привити до тисячі штук, як для своїх потреб, так і під реалізацію. Поки тисячу штук не защепимо, інші сорти щепити поки що не будемо. Прививаємо висота шістдесят сантиметрів, від двадцяти до шістдесяти сантиметрів. Підщепили. Ось бачите, коренева система повністю волога. Робимо косий зріз. Як правило, зріз має бути два-три рази довший, ніж ширина ведмежого. Зарізаємо язичок, підготовляємо живець по товщині, підбираємо.
Зарізаємо так само язичок. Як правило, заріз робимо ззовні брунька з протилежної сторони. З'єднуємо, перевіряємо. З'єднали, вирівняли по одній стороні. Якщо живець не співпадає, чуть тонший. І щільно обмотуємо плівкою. Процедура дуже проста. Основне набити, як то кажуть, руку, і далі процес йде чудово. Ось такий медвежий. Також дивіться на рахунок відкритої кореневої і закритої кореневої, замітили таку е, відмінність, що при щепленні ведмежого горіха з закритою кореневою системою при ось такому при зрізі дуже сильно активно пішов сокорух. І дуже сильно переживаю, щоб це не пошкодило по прививці. Даний зріз, бачите, сок виділяється лише чуть-чуть, а коли закрита коренева система, дуже активно пішов сокорух. Через десять днів будемо перевіряти, чи наростає калус, чи не наростає.